За десятитисячну історію українських земель вони завжди були героями найшляхетніших легенд, справжніми лицарями, оборонцями рідного краю. Відгомін козацької слави доходить до нас крізь віки, рукописи літописців, оповіді вражених мандрівників, скарги переможених правителів і, звичайно, думи й пісні свідчать про їхню звитягу. Козацьку шаблю брали до рук князі і бояри, селяни й ремісники, священники і скудеї. У першій половині 15 століття козацькі курені стояли як у центральній, так і південній Україні, як на Поділлі, так і на Волині.